Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Рятувальники попереджають жителів Вінниччини про надзвичайну пожежну небезпеку, зумовлену як спекою, так і недбалим поводженням з вогнем, а також побутовими пристроями електрогенерації. Як запобігти пожежі та як поводитись, коли вона виникла? Про це та інше говоритимемо сьогодні із гостем студії, заступником начальника відділу пожежної безпеки Головного управління Д С Н С у Вінницькій області Романом Олійником. Вітаю вас, пане Романе, у нашій студії.
Добрий день.
І, напевно, почнемо з такої приблизної статистики пожеж на Вінниччині за поточний місяць. Напевно, вплинула на неї, на цю статистику і аномальна спека, яка спостерігалася всередині липня, коли температурні позначки доходили до сорока у затінку і більше п'ятдесяти на сонці, а трава висохла.
Так.
І це, напевно, більше про пожежі в екосистемах, так?
Ну так, але і поряд з пожежами екосистеми були у нас і пожежі від короткого замкнення електромережі. Тобто з початку року на території Вінницької області виникло вже тисяча дев'ятсот вісімнадцять пожеж, порівняно з тисячою чотириста тридцятьма шістьма пожежами, які були за аналогічний період минулого року. І якщо побачите, подивитися, звернутися до статистики, за лише тільки цей місяць крайній, да, за двадцять два дня виникло триста три пожежі, що на сімдесят один відсоток вище, ніж було в попередньому місяці, в попередньому році за даний період часу. Та в прошлому році було на сто сімдесят сім пожеж лише за місяць липень. Тобто ми бачимо, що ріст пожеж на сімдесят один відсоток зріст.
Тобто зі спекою це все-таки пов'язано.
Так, однозначно. І найбільше пожеж виникають в сільській, сільській місцевості. У нас, відповідно до аналогічних статистичних даних, найбільше пожеж виникало на території Вінницької територіальної громади, Тульчинської територіальної громади, Гніванської та Вороновицької територіальних громад.
Якщо говорити про побутові пожежі, які трапилися от за останній місяць, ну, говоримо про липень, то які їх причини? От ви сказали про коротке замикання, але чи були ще якісь причини пов'язані, власне, які спричинили пожежі, ну і їх наслідки, чи є люди, які загинули у вогні у Вінницькій області?
Так, дякую. За останній період, значить, виникло сімдесят дві побутові пожежі, під час яких було пошкоджено п'ятдесят дев'ять будинків, знищено дев'ять будинків, загинула одна людина, на жаль. Також було травмовано сім осіб. Значить, найбільша причина – це необережне поводження з вогнем та коротке замкнення електромережі.
Е, ну, я знаю, наприклад, що через неправильну експлуатацію там павербанків, зарядних станцій, генераторів, кажуть, що в країні, по всій, по всій країні зафіксовано сто п'ятдесят пожеж з початку дві тисячі двадцять четвертого року, ну, причиною яких стали саме от неправильна експлуатація або несправність павербанків, генераторів та зарядних станцій. Чи були такі причини загорянь в Він-, на Вінниччині?
Е, Ну, на території Вінницької області м, виникло лише дві пожежі від е, технічно несправних е, генераторів, а від, від павербанків та інших зарядних пристроїв пожежі не зареєстровані. Тобто Вінницька область е, відсутня дана статистика.
А взагалі, якщо ми вже про це заговорили, то, може, варто кілька слів сказати споживачам про правила користування, тому що, ну, дуже рідко зараз люди читають от, інструкції, інструкції до таких приладів.
Інструкції.
Вони знають, що треба підключити там до живлення, аби зарядити, наприклад, той самий павербанк чи зарядну станцію, а потім просто підключити від неї живлення до свого гаджета, наприклад. А як користуватися правильно? Ну, можливо, щоб воно якось не перегрівалося, слідкувати за температурою.
Е, так, е, звісно, дивіться, м, ми рекомендуємо купувати па- ті самі павербанки, там, да, інші, е, в надійних е, продавців, які дають е, гарантію, е, які е, якісно зроблені матеріали там з пластик і правильно під'єднані там схеми живлення. Е, Також під час експлуатації дивитися, щоб вони не перегрівалися, не залишати їх на всю ніч на зарядку, для того, щоб не було там перенагріву і не було короткого замкнення. Е, Також е, не накривати їх якимись іншими предметами, там, одягом, звер- звертати увагу на це. Е, Щоб не було механічних пошкоджень, да, щоб не було м, сам, ну, в самої батареях, е, щоб вони не було там побиті, пом- пом'яні або там не піддавалися якимось механічним е, пошкодженням. Також, щоб е, сама проводка, яка йде від зарядних е, пристроїв, щоб була в справному стані, щоб не була пошкоджена ізоляція. За всім цим треба слідкувати і безпечно використовувати. Також звертати увагу, щоб зарядні пристрої не знаходилися м, на відкри... під прямим попаданням сонячних лучів, тому що ми знаємо, що е, двадцять два градуса е, прямих поп- ну, температура, температура довкілля е, вже підвищує нагрівання па- тих самих павербанків, е, до, і це може призвести до короткого замкнення, до вибуху і призведе до надзвичайної події.
Тобто, в першу чергу, все-таки слід звертати увагу на те, аби такі пристрої були придбані в офіційних мережах, а не просто, як кажуть, десь з-під поли, тому що вони Навіть через те, що неправильно попаяні всередині проводки, можуть вибухнути, так?
Так. Так, звісно. Так, звісно. Ну і в процесі експлуатації безпечно користуватися, м, доглядати за ним і не піддавати якимось механічним пошкодженням і берегти
Стосовно генераторів, пам'ятаю, ми колись з вами про це вже говорили, але знову ж таки варто нагадати, тому що знову почалися системні вимкнення електроенергії. Багато людей купляють генератори для того, аби користуватися ними в домашніх побутових умовах. Нагадати основні правила користування, тому що, я так розумію, не лише пожежі є основною небезпекою неправильної експлуатації
генератори.
генераторів, а й можливість отруєння чадним газом.
Чадними.
Це правда?
Е, так, ну, так. Е, ну, Д С Н С рекомендує встановлювати генератори, по-перше, на безпечній відстані. На сьогоднішній день існує така порада, однозначно ні.
Тобто не на балконі в квартирі?
Е, існує така порада, як шість ме-, мінімум шість метрів. Е, також е, встановлювати генератори на рівній поверхні, для того, щоб не було цих, ти-, щоб він не рухався і не по-, ну, десь не було пошкодження, переливання, розливання і палива, і мастил. Е, також зверна-, звертати увагу на технічний стан самого генератора, да, щоб він там не було якихось окислених пе-, проводів, щоб не було механічних пошкоджень, щоб не було протікання пального і не було протікань мастила. Е, також рекомендуємо м, встановлювати, якщо немає можливості встановити там на безпечній відстані, там, да, е, там де є віко-, віконні пройми, там ті, ті дверні, то встановлюють принаймні біля глухої стіни, там де немає вікон і дверей, там не менше одного метра до, до споруди. Е, також рекомендуємо не встановлю-, не заводити генератор при вологій по-, погоді, да, і щоб генератор був заземлений. Е, при можливості зробити навіс йому, е, щоб не попадали там опади, с-, ну, с-, в дощ, сніг, наприклад, якщо це зимова па-, пора. Е, проводка, щоб була в непошкодженому стані, поди-, пе-, перевірити, чи немає якихось тріщин, пе-, порваності і розривання. Е, також генератор має бути заземлений, і сама проводка, яка йде від генератора, щоб не лежала на якихось горю-, го-, гарячих елементах того самого генератора, там, чи, можливо, десь які нагріваються по землі, там, чи... Ну і пальне до генератора теж не зберігати біля самого генератора, десь на безпечній відстані, там, до десяти метрів, бажано в окремо стоячій або накритій, накритому приміщенні, ну, приміщенні, або накритому якомусь навісі, без доступу інших сторонніх людей та дітей в першу чергу.
От те, що я сказала про те, що деякі люди додумуються встановлювати генератори на балконах багатоквартирних будинків, але зараз придумали, ну, ніби потужні зарядні станції типу EcoFlow, які можуть там квартиру, ну, принаймні якісь най... найпотрібніші електроприлади тримати під час вимкнення світла, тому що, ну, багато говорять про те, що псується техніка. Елементарно, ну, най, такий, найменш Безобідний момент, коли псуються продукти в холодильнику, тому що, ну, подовгу немає світла.
Так.
І багатьом людям невідомо, що таке екофло, тому що це, ну, досить дорога річ, але для тих, кому просто цікаво і хто думає над тим, аби придбати собі таку річ, там теж є правила експлуатації, так?
Е, Так, ну, в першу чергу ми радимо звертатися до тих е, м, компаній, які дають гарантію, які будуть е, і після е, здійснювати технічне обслуговування, і після гарантійне обслуговування. Не звертатися до, м, знаєте, як то кажуть в народі, тих кулібіних, які самостійно десь там можуть під'єднати, щось зробити, е, тому що, по-перше, це небезпечно, по-друге, в разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, ви потім ту людину не зайдете і ви йому нічого не пред'явите, що внаслідок його порушень якихось, що він там неправильно щось зробив, що от сталася така ситуація.
В чому може бути небезпека?
Краще, ну, це може бути те саме і перенагрівання, загорання, там же ж так само стоять акумулятори, е, може бути при- призвести до вибуху. Тобто це воно все те саме, що павербанки, що ті інші.
Ви говорите про те, що однією з проблем, однією з причин побутових пожеж було коротке замикання, так? Але, наскільки я пам'ятаю, там ще з університету, зі школи, нам розповідали завжди на уроках О Б Ж про те, що саме замикання електроприладів чи замикання електропроводки, яке спричиняє пожежу, воно там якось, ну, по-особливому гаситься, тобто його не можна залити водою, наприклад. Чи правда це? Що має зробити людина до приїзду пожежників, ну, звичайно, якщо вона вже позвонила, що треба зробити, як, як, як себе треба поводити саме під час пожежі, яка виникла внаслідок замикання електропроводки?
Так, ну ви вірно ск- е, сказали, що зараз е, трішки у нас відбувається ріст е, пожеж по відповідно до короткого замкнення електромережі. Якщо раніше було двісті п'ятдесят вісім пожеж е, за аналогічний період, то на сьогоднішній день ми вже маємо там понад двісті сімдесят пожеж. Е, В першу чергу, якщо виникла пожежа від короткого замкнення електромережі, в першу чергу потрібно від, е, відключи-, від'єднати від живлення або той електронний прилад, або, якщо немає можливості туди до нього доступу, обесточити все приміщення, квартиру там, чи будинок. Визвати службу порятунку, друге, і коли вже буде безпечні умови і буде будинок там, чи приміщення обесточення, можна приступити до гасіння пожеж там, підручними засобами. Ну, ми завжди рекомендуємо і націлюємо громадян придбати первинні засоби пожежогасіння, це вогнегасники, е, і використовувати, і з-, локалізувати пожежу до прибуття підрозділів безпечно. Е, ну, якщо немає первинних засобів пожежогасіння, да, там вогнегасників, то е, в першу чергу, якщо немає доступу навіть відключити приміщення там, чи обесточити електро той прилад, е, ні в якому разі не гасити водою, тому що вода – це струмопровідний елемент, який, ну, уражає током.
Зробить гірше.
Так, звісно. І замість того, щоб безпечно евакуватися або локалізувати пожежу, ви будете просто...
Ну і крім того, людина може не лише поширити цю пожежу, а й отримати удар струмом, в першу чергу, і загинути від того.
Так, так. Все, все вірно.
Пожежі в екосистемах. Як ми вже сказали, спека, напевно, первинна причина, або первинна причина людина і її недбале ставлення до оточуючого середовища. Що саме?
Я вам скажу, тут е, сукупність факторів. Тут і людська недбалість, плюс і аномальна спека, яка у нас це була. Е, тому що пожежі, які виникали в екосистемах, е, у нас з початку року це вісімсот тридцять п'ять пожеж, і це в цілому сорок три відсотки від загальної кількості пожеж, які виникали на території області. І основна з них – це необережне поводження з вогнем е, людей. Тобто також навмисне спалювання стерні після жнивних залишків, неконтрольоване, і яке призводить до от, розповсюдження і набирання таких масштабів, що вже це загрозливо.
Ну, просто роками про це говориться, проситься, пояснюється. У нас е, тільки, тільки на нашому радіо про пожежі в екосистемах ми робимо два-три ефіри на місяць і пояснюємо причини, е, пояснюємо наслідки, які людина може створити для природи і для себе в тому числі, і нічого не міняється.
Так. Ні, нічого не, не змінюється, і я вам скажу, що е, і сума штрафу на сьогоднішній день вже піднята до таких, ну, як то кажеться, существенних розмірів. Там це е, від трьох тисяч ста гривень там до, здається, до шести, до шести, шести сто.
Ну, там ще треба, ще треба знайти того, хто підпалив, ну, така справа.
Ну так, звісно. Але ми на сьогоднішній день проводимо і спільні рейди і з поліцією, і з екологами, і іншими зацікавленими організаціями щодо виявлення і щодо притягнення. Ну, але притягнення на сьогоднішній день це якби така, знаєте, останній вже критерій до, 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 достукатись до людини. В першу чергу ми проводимо профілактичні бесіди, проводимо профілактичне відпрацювання населених пунктів, де е, розказуємо, показуємо наочно, надаємо агітаційні матеріали. Ну і що вже злісні порушники, і люди там декілька разів було відпрацювання того населеного пункту, але все рівно палять, то тоді вже приходиться притягати до адміністративної відповідальності. Адже під час пожежі це і знищується і там мікрофлора, яка є на ґрунті, да, і сам родючий ґрунт знищується, який після...
А люди думають, що спалення стерні навпаки підвищує родючість ґрунту, тому спалюють.
Так, це хиб, хибна думка, вони думають, що залишається та зола, яка після пожежі, там, да, і це буде якимось як то добривами, але насправді це невірна думка. Ґрунт, ґрунт відновлюється після пожежі десь порядка трьох-п'яти років, щоб він знов був родючий. І...
Якщо людина побачила загоряння в екосистемі, уже викликала пожежників, але пожежа, особливо в такі спекотні дні, як зараз, як були тиждень тому, поширюється, напевно, максимально блискавично. Що може зробити людина до приїзду рятувальників, аби принаймні локалізувати цю пожежу, чи хоча б, ну, ну, хоч якось допомогти? Чи краще не чіпати, бо можна загинути?
Дивіться, в першу чергу не наражати себе на небезпеку. Зробити все можливе для того, щоб повідомити інших, там, чи відпочиваючих, чи там працюючих десь в тому районі, що є така небезпека. По-друге, при можливості, якщо людина відчуває, що вона може з чимось допомогти, це може бути з підручними засобами, якщо там під руками є, ну, наприклад, ми скажемо, відро, там, чи якась лопата, чи якась лопата, допустимо, це можна там накидувати ґрунт, десь засипати, там, або перекопати, відійти там на, на небезпечну відстань, перекопати, полум'я дійде до того перекопаного вже місця, тобто воно далі не буде розповсюджуватись.
Відро. І близько річка.
Це може бути взяти е, геляка з того, з дерева, але вона має бути, ну, не суха, відповідно, да, там, з листям, для того, щоб створити, ну, можна було б притушити, типу, як хлопушками, то, як, ну, раніше там це займалися.
Угу.
А, і якщо, ну, якщо є під відро там з водою, якась як річка, це взагалі теж хороший варіант, якби піддавати, під, підгашувати, якби це. Але я кажу, в першу чергу це переконавшись, що в безпечному і є можливість це зробити. В першу чергу не, не потрібно наражати себе на небезпеку.
Угу. Пане Роман, і таке останнє запитання, напевно, яке цікавить наших вінничан, жителів області, про те, яка ситуація наразі з технікою, з особовим складом пожежних частин на Вінниччині, ну і чи вдається е, максимально оперативно реагувати на виклики, які нам е, допомагають створювати як люди, е, так і природа.
Е, ну, на сьогоднішній день я вам скажу, що оперативно-рятувальні служби готові до викликів, будь-яких викликів, до надзвичайних ситуацій. Е, також е, ми спільно, у нас є такі помічники, це добровільні пожежні команди, які ми рекомендуємо і ми спілкуємося з територіальними громадами, щоб вони створили в кожному населеному пункті. Це ті підрозділи, які можуть оперативно реагувати на ті виклики, які можуть статися в населеному пункті до прибуття ще підрозділів державної служби. Тобто це, це можуть бути із мешкан... із проживаючих мешканців того населеного пункту, це можуть бути і працівники того підприємства, яке функціонує на, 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 на тому населеному пункті. Тобто потрібно спільно з державними підрозділами і паралельно працюють і підрозділи добровільної пожежної охорони, і підрозділи місцевої пожежної охорони, які створені за рішенням органів місцевого самоврядування. І ми проводимо на сьогоднішній день цю роботу, це питання актуальне і Дос- до- щоб дослухалися до наших порад щодо створення цих підрозділів в кожному населеному пункті. По-перше, це і безпека громади, це і впевненість в майбутньому, да, що вони живуть в безпечному середовищі. Також і паралельно на сьогоднішній день проводимо роботу з дітками, е, де створювати дружини юних рятувальників, пожежників, де через дітей ми достукуємося до дорослого населення, тому що діти там розказують, там батьки, дорослі до дорослих не так прислухав, прислуховуються, як там до, скажімо, дітки там розказують, а так не можна, а так, е, а нам пожежники казали, що так безпечно, а ви там, батько, ти там чи мати, ти там наражаєш нас. Тобто десь е, ми працюємо, дітки підказують, допомагають нам, якби, і таким чином ми сподіваємося, що все ж таки побудуємо е, те суспільство, яке буде безпечно поводитись, проживати.
І яке, в якого буде нарешті випрацьована культура пожежної безпеки.
Так, так.
Що ж, я нагадаю нашим слухачам, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про побутові пожежі на Вінниччині, а також про пожежі в екосистемах нашої області, про їх причини та можливості уникнення. Гостем студії був заступник начальника відділу пожежної безпеки Головного управління Д С Н С у Вінницькій області Роман Олійник. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.